Привіт, дядь Вань.
Привіт, Єгорчик. Як справи?
Нарешті я час на риболовлю. Дай мені кілька силиконових приманок на щуку і кілька порад.
Ну, слухай. Ось тобі шайнер в кольорі 143 ультрафіолет. Самий дієвий, коли світи сонечко. І таку ж приманку тобі даю, коли водичка мутна та хмаринки на небі. Зрозумів?
Так.
Якщо щучка буде пасивна, то поставиш отакий предатор в кольорі К-17. Та веди його на рівномірній проводці. Зрозумів?
Так.
А коли ти переловиш всіх дрібних щучок на ставочку, став отакий фетішат, моторна олива, колір D014, і будуть клювати тільки крокодайли. Зрозумів?
Так. Ну все, хана щуці.
А ви підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та приходьте до нас в гості в магазини «Туризм та рибальство» або інтернет-магазин Fishing ROI.